Ми почуємо тих, хто шукає правду. Ми спитаємо тих, хто приховує правду. Ми йдемо до вас, аби ви знали правду. Правда. Журналістське розслідування Лтави.
Цей ставок поблизу села Заворскла Полтавського району з'явився тут нещодавно, цього літа. І говорили, що поливати неподалік розташоване поле, на якому вирощували моркву. Нині новоспечений ставок і колишнє моркв'яне поле сховалися під товстим сніговим покривом. Але навіть у цій надійній криївці залишитися непомітними для пильного ока невдоволених не вдалося.
Ситуація ганебна, в лісі вирито этот самий ставок. Я вважаю, що це незаконно, я так думаю, тому що це тут працювало вообще взагалі не земснаряд, а працював этот самий, як, як, ну, не, да. Трактор, який то працював, нарито, і ця водойма, яка набиралася водою, ось ви бачите комунікації, і прямо йшло орошення на, на поле, де вирощувалася в цьому році морковка.
Ситуація ганебна. В лісі вирито ставок. Я вважаю, що це незаконно. Ігор Горжій, голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань екології.
Таємниця вкрита снігом і мороком. Як вдалося відшукати в лісі підозрілий ставок та звідки ростуть ноги в неабиякої поінформованості? Наші співрозмовники вперто не зізнаються. А який підприємець вирощував морковку?
Ми навіть не знаємо, ну он, ви побачите, он їхній стоїть вагончик, на вагончику там написано якась назва цього підприємства.
Хто вам повідомив про це неподобство?
Так же само громадські організації.
Які, які громадські організації?
Громадськість. Ну, у нас, ви подивіться, в обласній раді їх знаєте, скільки ходить, там декілька громадських організацій.
Така конкретна людина, можете сказати. Ми інтерв'ю в неї візьмемо.
Ну, от ви, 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 ви чуєте, ви, я вам... Ос... Да, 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 да.
Така конкретна людина.
Ну, давайте ми от в Селещину переїдемо.
Оскільки сподівання на депутатську допомогу не справдилися, ми вирішили скористатися контактами, залишеними власником вагончика. Отже, ставком та морквою опікується товариство «Полтава Сад». Підприємство зареєстроване у селі Розсошенці Полтавського району Полтавської області за адресою вулиця Облачна, один. Його кінцевий бенефіціарний власник Штанько Дмитро Віталійович. Замість офісу у Розсошенцях на Облачній один приватна садиба.
У селі Заворскло на журналістів «Правди» очікувала ще одна несподіванка. Ставка, де ми вже побували, насправді не існує, але є річка. Вочевидь, депутати обласної ради щось наплутали.
Вони розчистили там буквально, скажімо, стар, старе русло, старе русло, там заболочене місце. Тобто розчистили і оттуда качають воду для полів, надають робочі міста, сплачують податки і використовують непродуктивні землі.
Заболочене місце це якоїсь річки?
Там не річка, там болотце було.
Угу.
Ну, то є лучка, яка, ну, практично лучка, яка стікає, ну, как бы з полей стікає вода, опади.
Угу. А, а ви просто бачили ці документи, чи вони у вас є?
Нет, вони есть, я, конечно.
Вони можете показати?
Вони розчистили заболочене місце і звідти качають воду, надають робочі місця і сплачують податки. В'ячеслав Сологор, голова Заворсклянської сільської ради.
Річку товариство «Полтава Сад» рятувало, звісно, не з альтруїстичних міркувань. Щоб морква росла соковитою, потрібна волога.
Розташування ділянку поливу овочевих культур на землях нашої сільської ради із забором води для зрошення з правого притоку річки Темник біля села Заворскла. Ну, це на в'їзді з правої сторони. Ну, тимчасове розміщення, притока показано.
Угу.
Погодження как бы есть на заступника начальника обласного управління водних ресурсів.
Угу. Коли вона надана, там дата стоїть.
Дати немає.
А ось і копія дозволу обласного управління водних ресурсів. Прогнозована ділянка поливу десять гектарів. Запитання, скільки моркви зрошують насправді, сільського голову застає зненацька. А територія яка їхньої земельної ділянки? Скільки?
Ну, одна, насколько я знаю, двадцать гектаров, ну, там, может, восемнадцать чем-то, там, ну, там есть низина, яка не використовується, це на в'їзді в Заворську. Інша там, а далі вони використовують людські паї. То есть, ну, сколько там паїв, как бы точно, то, точної інформації немає, сколько там засіяно під морквою. Ну, там, я думаю, не менше там тридцять гектарів.
Вирощують моркву у Заворскла, а товаром вона стає у селі Головки Полтавського району. На цих виробничих потужностях із моркви, вирощеної на полтавських полях, виробляють так звані корисні снеки. Моркву ретельно миють і пакують.
Снеки – в англомовних країнах загальна назва легких страв, призначених для перекусу, втамування голоду між основними прийомами їжі. Це переважно різноманітні горішки, чіпси та сухарики.
Нам потрібен хтось із ваших керівників, вони зараз є?
Немає сьогодні тут нікого із керівників.
Нікого сьогодні немає. А це машина чия? Така непогана.
А це не керівник.
А коли у вас керівники бувають?
Та я то сказати можу, тільки толку з того. Вони зараз взагалі мені скажуть, щоб я вас вигнав і все. О, ви бачите камера? Вони бачать. Вони бачать в офісі в Полтаві.
Ви пам'ятаєте, у Розсошенцях ми офісу не знайшли. Тому у пошуках Дмитра Штанька вирушили за іншою адресою – Полтава, Комарова, сім. Тут зареєстроване ще одне підприємство бізнесмена – фірма «Взуття». Як виявилося, саме тут керівники Полтава-Саду збираються обговорити справи та приймають відвідувачів. Підприємці журналістів «Правди» запевнили, працюють у рамках українського законодавства. Воду для поливу беруть із безіменної притоки річки Тагамлик, яку розчистили самотужки.
Ми беремо е, цю воду на підставі отакого документу, який називається «Дозвіл на спеціальне водокористування». Дивіться, тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми ж не тільки тут воду беремо, Полтава Сад, ми ще в інших місцях беремо. І надається такий єдиний документ, який називається дозвіл. Тут мається, тут мається на увазі і забір води, і свердловин, в тому числі. Дивіться, поверхневий водозабір.
Ліміти, визначені державою, товариство «Полтава-Сад» не перевищує. Тож платити за воду не зобов'язане, вважають керівники підприємства.
Якщо ми підприємство, яке сплачує С Г податок і є С Г підприємством, де це написано, що ми повинні платити? От покажіть мені таку бумажку. Ну, якщо така є, то я не знаю. Наскільки я знаю, ми не, ма-, не, не повинні нічого платити.
Використану воду сільгоспвиробники ретельно обліковують і вчасно звітують в усі служби і організації.
Там, де стоїть водозабір, є людина, яка веде журнал. Записуються відомості. Називається ПОД дванадцять, форма вона передбачена нашим чинним законодавством. Ведеться запис кожного дня, скільки робить ця насосна станція по часу, її потужність вираховується. Потім, раніше було поквартально, здається звіт в водгосп. Ну, зараз ви зробили тільки річний.
Підприємці переконані, що депутати їх обмовили, адже вирощування моркви справа не лише прибуткова, а й корисна.
Він, використовуючи своє депутатське становище, значить, починає це все мутити.
Не допомагає, а тільки мішає.
Ви розумієте?
Ви вважаєте, що це
Уверен, понимаете?
І на сьогодні, якщо хтось
І це ж не один об'єкт.
боротьба за зону впливу, ви вважаєте? Вам просто заважають працювати?
Я не знаю, за що. Ви знаєте, я поняття не маю, що, що там боротьба. І ви знаєте, ми ж не наркотики і не алмази фасуємо, ми морковку фасуємо <laughs> просто.
Я не розумію, що це за боротьба. Ми ж фасуємо не наркотики і не алмази, а просто-напросто морковку. Дмитро Штанько, директор товариства «Полтава Сад».
Корисні снеки з моркви полтавці продають переважно в супермаркетах українських міст-мільйонників.
Мы можем продавать свою продукцию в страны Евросоюза. И есть А Ф С, які ми можемо продавати перероблену продукцію в страны Евросоюза. Поэтому, ну, и приезжают у нас, сертифицирует компания Си Джи Эс, э, со Швейцарии, поляки, там, аудиторы.
Морква вирощена на полтавських полях з перешкодами, але пробиває собі шлях у Є С. А от європейським цінностям вкоренитися на нашій землі набагато важче. Процедура оформлення спецдозволів настільки складна, заплутана і дорога, що дрібні фермери просто-напросто не можуть їх отримати. Тому багато аграріїв працюють без необхідних документів на використання води для господарських потреб. Скільки коштує всі дозволи зібрати, щоб законно працювати в Україні?
Я не можу так сказати.
Скільки це? Ну, приблизно загалом, приблизно суму.
Ну, дивлячись, яка площа, які об'єкти. Ну, ну це ось оце матеріали обстеження, це буквально півтори тисячі гривень на цю площу коштують.
От вам на цей об'єкт скільки коштувало зібрати всі?
На вісімдесят.
Проект тысяч, по-моему, сколько, тысяч десять чи больше.
Оцей проект, це, здається, дванадцять-шістнадцять тисяч. Це проект повністю, оце такий, як він є, там декілька їх примірників.
Угу. Тобто кілька десятків тисяч
Тысяч, да.
Так, так, так.
гривень, так?
Мова не йде про там одиниці гривень.
А, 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 угу. А часу скільки на це?
А часу довго.
За класифікацією, вода належить до корисних копалин загальнодержавного значення, тому без дозвільних документів від обласної держадміністрації або профільного міністерства скористатися нею не можна. Ставок, насос, вода. Чи потрібно платити за водний скарб Полтавщини? Про це запитаємо у Полтавському регіональному управлінні водних ресурсів. Претензій до Полтава-Саду в управління водних ресурсів немає.
Судя по звіту, є у них дозвіл на спецводокористування з поверхневих водних об'єктів і з підземних водних об'єктів.
З поверхневих і з підземних.
От. Да, із поверхневих, і з підземних. Ну, ось печатка, підпис. І ось якийсь приток із, е, Тагамлик.
Так. Стагамли. А це, оце, мабуть, вона є.
Оце, мабуть, вона і є.
Безіменна притока та тисячі.
шість і три забрали тисячі метрів кубічних за рік.
І це вони брали тут дев'ятий, десятий, одинадцятий.
Дев'ятий, десятий, одинадцятий місяці, да. Угу. На зрошення.
У товариства «Полтава Сад» є дозвіл на спецкористування з поверхневих і підземних водних об'єктів. Ірина Блощаненко, начальник відділу Полтавського регіонального управління водних ресурсів.
Але є й такі господарі, які просять дозволити поливати кілька тисяч гектарів земель. Їм доводиться відмовляти. Якщо вже є всі відповідні дозвола, то потім людина ця, яка користується водою, вона повинна платити за те, що користується водою з поверхневих вод? Чи це безкоштовно в нашій державі?
Безпосередньо сплата, як є Збір за водокористування справляється в податкову інспекцію. Цей збір, він незначний, там десь біля однієї копійки, в залежності від виду водокористування і де в якому басейні знаходиться цей водний об'єкт. Десь біля однієї копійки буде коштувати всього-навсього цей за сто кубів.
Більше можна, ніж сто кубів використовувати?
Визначається дозволом на спеціальне водокористування безпосередньо і проводяться гідрологічні розрахунки. А ці гідрологічні розрахунки визначені в проєктній документації. Якщо є підстава більше отримувати і можливості, що водний об'єкт дасть таку кількість води і поповнення його і водообмін буде дозволяти ці об'єми, можна і більше отримувати води і використовувати її.
Повідомлення про оборудки з прісною водою вже давно посіли вагоме місце у зведеннях поліції. Нещодавно покарання за незаконний видобуток корисних копалин посилили. За такі злочини передбачена кримінальна відповідальність.
Маємо максимальне покарання до трьох років позбавлення волі, мінімальне передбачені штрафні санкції. Тобто вирішувати вже після закінчення досудового розслідування, матеріали скеровуються до суду і вже в судовому процесі під час закінчення змагального періоду суддя буде виносити вердикт і він буде вирішувати саме, яка буде міра покарання.
Вода, як і повітря – необхідні елементи життєдіяльності людини. Прісна вода вже в недалекому майбутньому стане найціннішим природним ресурсом. Саме через це заходи з охорони прісних вод потрібно посилити. Поводження з прісною водою в Україні чим далі зводиться до необачливого марнотратства. Через безгосподарність і неграмотне хаотичне управління ставки та річки забруднюються. Це означає, що невдовзі ми не матимемо чистих поверхневих вод. І це вже проблема виживання і людей, і держави.
Відповідна річка має певний баланс. Якщо ми кажемо, що сьогодні потрібно зрошення, я одразу скажу, що ні в річці Псел, ні в Ворсклі е, лімітів або лишньої, назвемо його, води майже немає. Це природній ресурс, який найбільш цінний. Без води не може жити людина, не може жити тварина, не може існувати і загальна екосистема без води.
Її може не вистачити.
Повітря її може не вистачити. І те, що в нас сьогодні є, ми не, не, не тільки загружені, ми одинадцяте місце займаємо Європу по, на душу населення по, по воді. Але є ж держави, які такої не мають такого багатства.
Природа наділила Полтавщину не лише значними покладами нафти та газу, а чималими запасами прісної води. Хто знає, які ресурси згодом виявляться важливішими. Недаремно ж аналітики припускають, якщо у двадцятому столітті яблуком розбрату була енергія, то двадцять перше може стати епохою воєн за воду. Тому ми зобов'язані мудро розпорядитися тим, що маємо.